Колом сонечко йде, за собою день веде. Часу, друже, ти не гай. Загадки від Ігната та Оленки скоріше відгадай. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Звичайно, це перукар. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає? Так, музикант. Слоненяті чи качаті, цуценяті чи курчаті, дасть пігулки чи відвар друг тварин, розумнички, ветеринар. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший, молодці, пілот, із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Розумнички, водій, із пожежами воює, від вогню усе рятує. Звичайно, це пожежник. Як приходимо у клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати, і невтомно працювати. Це вчителька. Прокидається він рано, пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники і медовики. Пекар, молодці! Хто людей рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Звичайно, це лікар, молодці. Все ви швидко відгадали і професії назвали. Обов'язково вивчіть загадку, яка вам сподобалась, а допоможуть вам в цьому дорослі.